Леді та джентльмен, ваші обліски для Леді Рейвен. Швидше, бігом, тату. Стій, чекай, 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 Я ж ну зав'яжу. А ну, не придурюйся, це серйозно. <клес> Побігли. Ну, вибач. Я винен. Я тут. Ми зайшли. Леді рейвен. Місцеві спад тату. Дякую. Дякую цей день. Найкращий в моєму житті. Купер День, чого тут стільки поліції і камери скрізь Джеймі? Я не повинен казати. Щось відбувається. Ти мене не спалиш. Даю слово. Знаєш м'ясника? Навіжений козел, що розгулює і рупає людей на шматки. Федерали дізналися, що він сьогодні буде тут. Вони готують западню для нього. Увесь концерт це западня. Вони пасуть всі виходи і перевіряють кожного. Йому звідси не вибратись цього серпня. Сіпустіть база. Тато. Тато. Вибачте, що сказав? Приготуйтеся до нової історії. Зі світу Емнайташ Ямалан. Ваша донька не забуде цей день. Западня. Оце круть скажи. <свят> <свят> У серпні режисер Емнайтшємалан.